Слава Україні! Це канал Baroudeur і я Олег Соломахо. Сьогодні наше відео про перший монумент дві тисячі двадцять четвертого року – Мілан Сан-Ремо. Jasper philipsen переміг, звісно, найбільший успіх в його чудовій кар'єрі. Майкл Меттьюс був за мить від тріумфу та став другим. Тадей Погачар поступово піднімається все вище, став третім. Результати всім, хто цікавився, відомі. Задача розібрати, як це сталося, що робили гонщики, чого хотіли та що в них вийшло. Перед перегонами топ-фаворит Матьє Ван дер Пул, минулорічний переможець. Його слабке місце те, що на Примавері це його перший старт в сезоні на шосе. Альпецин також прибула з Яспером Філіпсеном, і це зручна стартова позиція команди. Матьє робить активні дії на Поджо, Яспер залишається варіантом на спринт. Так і вийде, але про це згодом. Сильний склад мав Lidl Trek, двоє фінішерів Мац Педерсен та Джонатан Мілан. Обидва у чудовій формі в березні, тож визначити лідера серед них до старту було важко. Мац краще проходить підйоми, Джонатан має бути швидшим в спринті. Команда вирішила, що гонка визначить серед них лідера. І це також спрацювало. Незвично в ролі андердога прибула Вісма. Олаф Кой – варіант чистого спринтера, але чи переживе він Поджо? Крістоф Ляпорт більш універсальний. Велика увага до Тадея Погачара. Його задача тікати на Поджо та не допустити спринт. Сьогодні буде дуже багато уваги до О А Е. Вони головні фаворити серед тих, хто не зацікавлений у спринті, тому саме вони будуть найактивнішими в останній чверті. Матей Могорич сподівається на атаку на спуску з Поджо і Інеос мають два варіанти. Том Підкок також для пізньої атаки та Філіппо Ганна для спринту. Не подумайте поганого, саме так і мало бути. Ганна не спринтує, але має чудовий трековий ґрунт і потужну тягу. Він конкурент після двохсот вісімдесяти кілометрів гонки, якщо спринтерів добряче виснажать при цьому. Альберто Беттіоль, Джуліан Алафіліп, Майкл Меттьюс – ці хлопці сподіваються промайнути під радарами. Приймає участь перше на такому рівні українець Кирило Царенко. Його задача – втекти у відрив. Царенко хутко дістається голови пелотону, тікає серед групи разом із двома іншими гонщиками Коротеку – Дзамбаніні та Конті. Задача мінімум є. Пелотон в цей час має своїх героїв. Якопо Моска від Треку та Сільван Дільє від Альпецин виходять вперед та фактично вдвох везуть групу понад двісті кілометрів. Це дуже сильна робота. Розрив до втікачів стабільно тримається в межах двох-трьох хвилин. Ці двоє не допускають ніякого форс-мажору. Редакція дві тисячі двадцять четвертого року встановить найкращу середню швидкість в історії цих перегонів. І тут величезна заслуга саме Моски та Дільє. Перші двісті кілометрів – це традиційний контент каналу Discovery та трошки Animal Planet. Вілли, фортеці, стародавні руїни, природа. Після Пасо дель Туркіно дорога переходить до узбережжя. Тут маємо боковий вітер з моря аж до фінішу. Але перша перешкода – спуск. На Туркіно перший завал, точнісінько в тому ж місці, що рік тому, коли не пощастило Алафіліпу. Далі будуть ще падіння і з'являться проблеми у Вісми. Кілька гонщиків плюс Крістоф Ляпорт. Француз згодом не потягне пагорби. Олаф Кой залишиться без підтримки команди. Наближаються так звані три капі – Капо Меле, Капо Черво та Капо Берта. Тут на арену виходить О А Е і саме час трохи ширше поглянути на їх початкові плани. Про ці плани було б відомо всім. Команда урочисто їх проголосила.
А саме, вони збиралися підняти височезний темп та проїхати передостанню гору Чіпресу менше ніж за дев'ять хвилин. Неофіційний рекорд дев'ять хвилин і дев'ятнадцять секунд встановив у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році українець Олександр Гонченков разом із Габріеле Коломбо. Ідея Еміратів – чим швидше ви піднімаєтесь, тим менше в пелотоні залишається гонщиків, що здатні тримати темп. І якщо виїхати з дев'яти хвилин, то з Погачаром має лишитися геть невелика кількість людей, з якими можна буде розбиратися на поджо. План надійний як камінь, хочеш бути щасливим – будь ним. Кілька все ж дірок в ньому існує. Наприклад, а хто вам сказав, що пелотон захоче їхати за дев'ять хвилин, а не відпустить гонщика соло на подальшу рівнину з перевагою в секунд двадцять-двадцять п'ять? Натомість команди збережуть поруч достатньо доместиків. Але це з теорії, що не відбулося. Головна ідея – виснажити суперників Погачара якомога більше. Емірати переходять до дій саме на Трекапі. Команда вишикувалася та почала диктувати темп. Це ще не про просів, але про певну втому. Крім того, на вузьких звивистих дорогах краще тримати лідера попереду, аби не було завалів. Певну кількість гонщиків пелотон втрачає. Частково мета досягнута, трохи відступ, у відриві вже відстав Дзамбаніні, а на останньому пагорбі підвисав Царенко. Українець втратив контакт з групою, але на спуску наздогнав та повернувся вперед. Така боротьба завжди схвалюється. Кирило, очевидно, вже втомився, на Чіпресі відстав, але свій внесок у це шоу він зробив. Повертаємося в пелотон. ОАЕ продовжують тягнути попереду, певний час всіх це влаштовує. Але ближче до Чіпреси починається рух команд вперед. І тут ми згадуємо склад ОАЕ. Це панчери та фахівці для гір. Але тут ще рівнина, на якій потрібні м'язи. Групама, Інеос, Лідл Трек вивозять свої поїзди вперед. Фактично гонщиків ОАЕ затягнули вглиб пелотону. А ти спробуй поштовхайся з Алексом Кіршем. Якимось дивом Алесандро Кові знаходить можливість витягнути вперед Погачара та починає диктувати темп. Саме тягнути, а не стримувати пелотон. Кові працює на повну. В цей час Іцак Дель Торо намагається перекластися вперед, ще й вивести туди Веленса. Мексиканець їде з глибини і має рухатися суттєво швидше, ніж Кові. Два доместика ОАЕ успішно працюють один проти одного. Щойно вже мокрий Дель Торо з'являється попереду, виснажений Кові випадає. Задачу на знищення партнера виконав. Ісак тягне скільки сил лишилося. Пелотон нарешті дістає Царенка, сам Дель Торо в цей момент вже страждає та заздрить українцю, який може їхати спокійно. Пелотон витягнувся в струну та втратив частину гонщиків, зокрема Джонатана Мілана, чим полегшив вибір для Трека на користь Педерсена. А далі все. Ісак тягне, а гонщики більше не відстають. Коли навколо вас ось так гуртом збираються суперники, ваш темп не дуже швидкий. Дель Торо раніше на рівнині пропав у глибину, витратив багато сил, щоб повернутися на вільний простір, а далі, щоб виїхати вперед, коли вже розігнався Кові.
Сил в Ісаака вистачило не набагато. До вершини Чіпреси ще півтора кілометра, а група велика. Веленс запитує в Погачара, то що далі? Тадей вимагає атаку. Веленс тягне. Власне, Тадей в цей момент готовий був атакувати та йти соло. Його відмовили директори. Протяжка Веленса майже нічого не дає. Група велика, в ній по три-чотири гонщика Трека та Альпецина. Веленс кидає на вершині, пелотон очолюють Скуїнж та Стойвен. ОАЕ витратили купу сил марно, спалили своїх доместиків, поки конкуренти мали ще вдосталь ресурсів. До речі, остаточно ще не дістали відрив. Частина втікачів все ще була попереду. А нагадаю, у нас рекордна середня швидкість. Але стається біда. Серхіо Самітьєр не впорався з поворотом на спуску, впав, потягнув за собою Андреа П'єтробона. Після спуску пелотон відпочиває, спринтерські команди чекають, поки до них повернуться ті, хто випав. Давіде Байс, який вже проїхав двісті п'ятдесят кілометрів у відриві, атакує вдруге, ну то й нехай. Приїздить Марк Гірші, повертається Джонатан Мілан. Він вирішує відпрацювати наостанок для Педерсена та розганяє поїзд Трека до Поджо. Зробив усе, на що лишилися сили. Поджо. Починається боротьба за позицію. Чим вище ти в групі, тим більше шансів. Група Ма, Тудор і Інеос по черзі виходять вперед. Нарешті Веленс знаходить вільний простір та розганяється. Проїхали понад кілометр гори, два з половиною лишається. Тім розганяє та витягує пелотон в струну. Погані новини для тих, хто опинився далеко. Вони більше не матимуть шансів боротися за перемогу. Веленс тягне, але він не може відчепити зайвих, не здатний розірвати групу. Веленс вже частково втомлений безрезультатною атакою на Чіпресі. Для порівняння, ось як Тім тягнув в тих же точках рік тому. Нема чого далі вигадувати. Погачар атакує. Матьє Ван дер Пул за ним. Поруч тримаються Бетіоль та Ганна. Тадея вистачає на чотириста метрів, він кидає, не вийшло. Але пелотон він таки розірвав. Попереду лишається близько півтора десятка гонщиків, саме вони вестимуть боротьбу за перемогу. Тут Ван дер Пул, тут Педерсен та Стойвен, тут Ганна та Підкок, тут і Jasper philipsen. Його не скинули. Погачар іде вглиб. Матьє, ймовірно, шукає очима саме його та не реагує на спроби прискорення Меттьюза та Стойвена. Цей рух перемішує групу, ем ве де пе опускається вглиб і вдруге атакує Погачар. Це місце, де сам Матьє поїхав за перемогою рік тому, але тепер він втрачає пильність та не бачить атаку Тадея. Коли ж зрозумів, дуже швидко наздогнав та вже був на колесі на вершині. План Еміратів остаточно зруйновано. Далі спуск та спринт. На спуску вибиває Ганна, у Філіппо вибиває передачу, і він вже не може повернутися в групу. Тадей певний час все ще тягне Матьє за інерцією, але до них вже встигають Підкок, Могорич та Педерсен. Шанс для Матея, він атакує. Але, звісно, для нього було би краще робити атаку раніше. Ван дер Пул озирається, бачить Філіпсена і з цього моменту остаточно працює на варіант Б. Матей капітулює. Перевели подих, атакує Собреро, на якого ніхто не звертав уваги, крім Підкока. В Томаса цього року унікальне чуття руйнувати чужі пізні втечі. Британця вже ніхто не пустить. Знову групу рятує Матьє та з'їдає атаку Підкока. Більше чемпіон світу вже не може, далі інші. Стойвен завершує гонитву за британцем. З його колеса спринтує Педерсен. За дивною широкою траєкторією. Але й не це важливо. Мац втомився. У нього чудова витривалість, він дуже добре тримається на довгих перегонах. Але на спринт зібрати сил після двохсот вісімдесяти кілометрів вже не вистачає. Спринтує Меттьюз, і це значно краща ситуація. Поруч виходить Philipsen. Вони майже притираються біля бар'єрів, але Майкл вчасно робить рух вправо, залишаючи Ясперу місце. Летять окуляри, Philipsen дотискає та виграє монумент. До Яспера вже доволі часто виникають питання щодо надто агресивного спринту. Але тут інший випадок. Коли він починав спринтувати, очевидно, що місця до бар'єрів було вдосталь. Меттьюз сильно змістився далі, майже перекривши траєкторію, але вчасно виправився. Врятував собі друге місце і обом гонщикам подіум замість лікарняного. Погачар третій. В групі не так багато гонщиків лишилося, хто ще мав сили спринтувати. Педерсен четвертий. Мадсу домашнє завдання. Він вдруге поспіль програє спринт Погачару наприкінці дуже довгих перегонів. Підсумок. Провали Групами та Вісми. Залатаний Кюнг не потягнув Поджо. Вісма масово розбилася дорогою. Один Олаф Кой не знайшов правильне місце на підйомі та вибув з боротьби. В десятці Алафіліп, Сабреро та Беттіолі, які можуть собою пишатися. Жуліан доїздив із проколом, тому про спринт мова не йшла. Інеос трималися як треба. Лідери постійно контролювали голову пелотону, але механічні проблеми вивели Ганну. Атака Підкока не пройшла. Він має реальний шанс одного разу таки довести подібне до перемоги. Lidl Trek провели дуже хорошу гонку як команда. Контроль відриву, лідери та доместики в потрібних місцях, у важливих точках траси. Наостанок Стойвен та Педерсен у спринті, але Мадсу забракло сил після двохсот вісімдесяти восьми кілометрів. Погачар поступово на Сан-Ремо займає п'яте, четверте, тепер третє місця. А це значить, що наступного року... Ні, нічого подібного це не значить. План ОАЕ був ризиковим і він не спрацював. Команда підбиралася під темп вгору, але повністю провалила два кілометри рівниною, від чого проблеми почали наростати сніговою кулею. Це не значить, що неможливо буде зробити результативну атаку на Чіпресі якогось одного разу. Але поки цей час ще не настав. Майкл Меттьюс провів майже всю гонку за спиною Матьє Ван дер Пула. Хороше місце. У підсумку подіум. Альпецин командою були майже бездоганні. Контроль разом із Треком. Лідери завжди в хорошій позиції. Витримали підйом на Поджо обидва. Ван дер Пул не дозволив втекти Погачару, а далі Могоричу та Підкоку. Єдине зауваження – Матьє все ж пропустив другу атаку Тадея. Якби зреагував раніше, або ж сам пішов, як рік тому, думаю, мав би шанс виграти самому. Натомість Яспер зробив те, що повинен робити найкращий спринтер в світі. Забрав гонку. Дякую, що додивилися. Попереду інші великі перегони, для яких будуть окремі огляди. Підписуйтеся на канал, розкажіть про відео друзям. Хто не дивився, тут є окремі відео, присвячені історії велоперегонів, і ця серія буде проповнюватися також. Внизу посилання на інші ресурси Baroudeur. В Телеграмі новини зі світу велоспорту, на сторінці Facebook огляд найбільших перегонів. Підтримуйте Збройні Сили України, донатьте фондам та волонтерам, яким довіряєте. Без наших воїнів ми не будемо існувати. Якщо є така можливість, підтримайте канал. Внизу посилання на BuyMeACoffee та картку. З вами був Baroudeur. Слава Україні!